Е, Сьогодні до нас завітають друзі, і ми вирішили е, дуже нічого не готувати вдома, а просто замовити суші. Ці суші ми замовляємо регулярно, і як до нас приходять гості, і просто повечеряти вдома. Е, В комплекті е, сьогодні у нас на шість осіб будуть суші, тому нам такі, зараз я вам покажу всі сети, які нам підготували. Е, До суші обов'язково дається васабі, додається імбир, і також в таких е, пляшечках додається соус. Також окремо додаються такі е, ємності під соус. Також в комплекті додаються палички. Я, наприклад, паличками користуватися не дуже вмію. Я їм або виделкою, або до цих паличок дають ось таке кріплення. Е, дуже легко і просто воно одягається на палички. І тепер ось таким чином зручно, зручно користуватися. Погляньте, які мають вигляд. Суші такі збиті.